Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Fortnite та покажу і розкажу все про нові гелікоптери, та й взагалі про нову локацію Антиутопія Сіті, бо вона дуже сильно змінилася. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, я підготував собі класний скінчик, щоб прям тестити гелікоптери, ну і коротше погнали. Як я знаю, гелікоптери є на базі OXR, тобто організація, яка б'ється з жуками. Де є ще гелікоптери, я не знаю. На цій локації може бути два гелікоптера, але це працює не завжди. Дивіться, бачите, навіть тут може бути три гелікоптера, як бачите, тут ще один знизу і ще один там. Тобто три станції з трьома гелікоптерами. Взагалі це просто такий самий гелікоптер, як і всі інші в минулих сезонах, просто трошки змінений. Ви можете підніматись, опускатись, ну і спідранити. Тобто в нього є бензин, його теж можна заправляти, він теж може використовувати бензин, в принципі, як зі всім іншим транспортом, він не безкінечно літає. Це все. Ваші тімейти можуть сидіти прямо біля вас і обстрілювати противників зверху, як, в принципі, і в інших гелікоптерів. На жаль, ви, як капітан корабля, не зможете стріляти з вертольота, хоча це було прикольно, бо для соло-режиму вертольот це просто як мувмент. Причому, ну, не прям щоб супер крутий, ну, як мувмент нормальний. А для команд це прям імба річ. Я, як бачите, опустився на один з будинків Антиутопії Сіті. Як бачите, по-англійськи вона називається Дистопія Сіті, прикольна назва. Ось так виглядає гелікоптер зблизька, прикольний, красивенький, реально крута ремодель, але нових здібностей в нього немає. Як бачите, в будиночках нічого майже не змінилося, всі будинки такі самі. Але це тільки початок Утопії Сіті, бо початок майже не змінився. А ось трошки далі вже, то там насправді дуже сильно змінилось все. Тут, як бачите, є магазин одягу, щось типу того. Це не сильно грає роль. Ще бачу чувачка, я його вбив зразу з дробаша. Бачу ще й місце, де можна просто посидіти, поїсти. Патрончики я отримав. Тут у нас є місце для дарбургерів, де можна поїсти. Коротше, як бачите, і ось якраз компанія OXR огородила нам доступ до продовження дистопії, бо тут ходять жуки. Коротше, жуки захопили це місто, і тепер вони тут живуть. Да, речі з старого міста трохи залишилися, але майже все в якомусь піску, в їхніх коконах, тому ці жуки насправді доволі жорстокі. Як бачите, є кокон з ресурсами, я його ламаю, звідти випадає лут. Тут, як бачите, прямо написано Orbits, тобто є вивіски з цього міста. Потім, як бачите, почав стріляти зі своєю перчаткою по цим жукам. Жуки на мене нападали, пробували щось мені зробити. З'являється середній жук, я пробую якось його знищити, але як бачите, коли він отримує урон, то він зразу починає втікати, бо він